Всім привіт, друзі. Всім привіт, хто доєднався. Будемо зараз розглядати з вами ситуацію на наступні 3 доби по 1 серпня. Ситуацію по ворожим влучанням, там небезпекам для мирних жителів по областях. Друзі, як завжди, по алфавіту. З Вінницької області починаючи, по Чернігівську, і загальний розклад по Україні наприкінці стріму. Також дивіться, він підсумовує всі розклади по областях. Так. Всім привіт, друзі, хто доєднався. Починаємо. Починаємо. Вінницька область по 1 серпня. Вінницька область, пустий валет, пусті надії орківські, пусті орківські життя. Все, що пов'язане з орками, ну, небезпеки можуть бути непрямі, тут потенційні, тому, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог. Все-таки об'єкти промислові якісь, можливо, підприємства, там будьте уважні. Наступна область Волинська. Волинська область на наступні 3 доби по 1 серпня. Волинська область випадає захист, серйозних таких загроз тут не випадає, повинно бути все під контролем. Поганих карт комбінації не випадає, зараз подивимось додатково. Захист випав, захист області так випадає. Наступне місто Дніпро. Дніпро випадає ударний туз, він відвернутий, відвернувся тут, бачите. Значить, загроза така більше потенційна, але небезпека тут все-таки випадає. Будьте уважні, обережні. Фігур не випадає, можливо, також може вказувати на те, що будуть збивати. Ось так, але небезпека така випадає тут, друзі. Не пряма, ну загроза тут все-таки є. Так, наступна. Кривий Ріг дивимось.
Кривий Ріг. Кривий Ріг тут небезпек не випало. Для мирних жителів тут повинно бути все під контролем. Військові наші випадають, захист. Випав, значить, повинно все бути під контролем. Наступна ситуація. Наступна Донецька область. Донецька область, тут орківські дії, з повітря удар випадає. Будьте уважні, обережні. Донецька область, можуть бути загрози, випадають. Карта хвороби, вона також підсилює цей ударний туз. Особливо ворожих інформаторів. От хто там підтримує, там найбільша небезпека. Бачите, ось хто інформує орків. Туз бубновий, він вказує на інформацію. Так, наступна область. Житомирська. Житомирська область. Прямої небезпеки немає. Дев'ятка тут карта хвороби, це неприємності, але вони тут пом'якшені шісткою. Може бути повз область якась небезпека. Ну так, критичного нічого не випало. Значить, ситуація під контролем більш. Але все одно повітряними тривогами не нехтуйте. І обов'язково, друзі, дивіться загальний розклад. Він підсумовує всі розклади. Так, загальний розклад по Україні, по всій території загально. Так, наступна Закарпатська область. Закарпатська область. В Закарпатській області спокійно випадає, таких критичних комбінацій попереджень не випадає. Ударний туз відвернувся, він випадає з краю і захист. Тобто, можливо, це так вказують на сусідні області. Ну і загально наші захищають. Тут захист випав. Наступна Запоріжжя, місто дивимось. По 1 серпня. Запоріжжя. Тут випало, карта зла випало, але воно пусте.
Тобто, значить, наші захищають, можуть збивати, але все одно небезпека тут випадає. І тут, бачите, зло поряд з дамою бубновою, воно це фігура, якась, це людина, якась жінка бубнова. Тому загально, друзі, будьте уважні, обережні, випадає більше як околиці передмістя Запоріжжя, але все одно. Головне, що це пусте зло, вони не влучать, не зроблять те, що вони там планують. Дотримуйтесь повітряних тривог, друзі, не нехтуйте. Вітаю всіх, всіх, хто доєднався, всім привіт, друзі. Наступна Івано-Франківська область. В Івано-Франківській області тут поганих комбінацій карт не випало, значить, ситуація під контролем повинна бути. Такого критичного нічого не випало. Зло пусте також, пусте зло. По Івано-Франківській області. Наступна Київська область. Тут орківські дії пусті, і орки пусті. Тобто все, що повітряні об'єкти від орків, які вони запускають, пусті. Значить, наші повинні справлятись. Але все одно, друзі, не нехтуйте тривогами, бо через їхні дії, от орківські дії, тут можуть бути, бачите, повітряні тривоги. Не нехтуйте тривогами. Київська область ось так випадає. Також, друзі, дивіться обов'язково загальний розклад по Україні наприкінці стріму. Він підсумовує всі розклади і більш дає чітку картинку. Також, хто не підписаний на канал і дивиться це відео, друзі, будь ласка, підписуйтесь на канал, щоб YouTube міг рекомендувати канал іншим глядачам, кому це може бути цікаво і корисним, моя діяльність. Тому не забувайте поставити лайк і підписатись. Хто цього не зробив, буду дуже вдячний, друзі. Дивимось Київ місто, столицю на наступні 3 доби по 1 серпня. В Києві поганих комбінацій карт не випало, значить, ситуація під контролем, тримають.
З краю випадає зло і неприємно ще якісь, це може вказувати на область або на околиці Києва. Ну, ситуація так більше під контролем, але все одно. Зло – це неприємна карта. Будьте уважні і обережні, особливо там околиці, передмістя Києва. Коли тривоги, будьте в укриттях, щоб навіть коли збивають, щоб бути в безпечних місцях. Так, наступна Кіровоградська область. Кіровоградській області прямих таких небезпек не випало. По області можуть бути, бачите, присутність опосередкована така, через що? Можуть бути повз область. От орківські, бачите, орківські дії, тут орки, може повз область бути небезпека, тому, друзі, будьте уважні і дотримуйтесь повітряних тривог. Наступна Львівська область. Львівській області, бачите, зло біля дому от випадає, тому тут небезпека, тут будьте уважні, обережні. Тут може бути біля якихось населених пунктів, хоч і захист випадає, значить загально наші повинні ситуацію втримати, але небезпечна тут карта випала. Будьте уважні. Наступна Миколаїв місто, дивимось. В Миколаєві. В Миколаєві обережно, треба дотримуватись повітряних тривог. Тут випадає хвороба, удар, і от валет пустий, він також може вказувати на спустошення якесь, тобто якесь руйнування може бути. Хоча ці їхні дії в підсумку вони пусті. Будемо надіятися, що наші можуть і на випередження спрацювати, але небезпека тут така випадає. Можуть ці нелюди щось там запускати. Небезпека така є. Так, наступна Одеська область. Одеська.
Ну, в Одеській області тут неприємності відходять, такі прямі. Потенційна загроза, ну, начебто тут повинно бути все під контролем. Такого серйозного карт комбінацій не випадає поганих. Одеська область, дивимось Одесу, саме місто Одеса. В Одесі дотримуйтесь повітряних тривог, захист випадає, значить, захист, коли випадає, можуть наші збивати. От, ну, таких критичних попереджень не випадає. Значить, повинно все бути під контролем. Тут найголовніше це захист і захист в повітрі. І від орків. Бачите, от повітряні об'єкти від орків, від них захищають наші, тобто можуть і по факту щось збивати, тому будьте в укриттях, не ігноруйте тут повітряних тривог. Також, ну, серйозного нічого такого не повинно бути. Критичного, з таких якихось наслідків поганих. Наступна. Не випадає такого. Наступна Кременчук, дивимось. В Кременчук в загальному розкладі не випало таких прямих попереджень про загрози чи небезпеки такі для мирних жителів. Але повз місто або з краю міста можуть бути якісь інциденти. Бачите, тут ударний туз з'являється з краю. Тому дотримуватись повітряних тривог, ну, загально так не повинно бути нічого там поганого. Прям більше так під контролем тримають ситуацію. Так випадає. Наступна Полтавська область, загально дивимось. В Полтавській області захист випадає в домі, серйозних таких от загроз не випадає. Повинно все бути добре. Знову ж таки, повз може бути область, орківське зло від орків, воно з краю випадає, повз область може бути ось так. Тому, ну, загально дотримуватись повітряних тривог, а так серйозних таких загроз не випало. Наступна Рівненська область. Вітаю всіх, друзі, всім привіт, хто доєднався. Рівненська область.
Рівненська область, захист. Захист в домі, такого попереджень серйозних не випало. Значить, все буде під контролем, друзі. Дотримуйтесь повітряних тривог, так повинно все бути без якихось там серйозних наслідків. Наступна область Сумська. В Сумській контрольована ситуація випала, попереджень критичних не випало. Захист випав, трифовий король, це як Збройні сили, захисники, от випадає так, без якихось там серйозних наслідків. Не повинно бути нічого поганого. Дай Бог, щоб так було. Наступне, саме місто Суми дивимось. Обласний центр. Суми. Тут пусті орки, бачите, інтерес, життя орківське, воно пусте. Значить, це значить, так прямо і означає, друзі, що все, що їх там цікавить, воно для них недосяжне і пусте. Серйозних не повинно бути якихось там наслідків. По області не випало таких серйозних попереджень. А загально, друзі, не нехтуйте повітряними тривогами, ну, начебто такого критичного нічого не випало. Так, Тернопільська наступна. Тернопільська. В Тернопільській області випав захист. Попереджень таких прямих загроз не випало. Значить, повинно все бути під контролем. Пустий удар, балачки, ось таке. Але все одно, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог. Наступна область Хмельницька. В Хмельницькій області Дивіться, орківські дії випадають і неприємнощі. Тут більше випадають неприємнощі. Тому дотримуйтесь повітряних тривог. Начебто таких наслідків, така карта вона не потужна, начебто наслідків таких не повинно бути. Дотримуйтесь повітряних тривог, не нехтуйте своєю безпекою, друзі. Ну, повинно все бути також під контролем. Так, наступна Харківська область. В Харківській області найголовніше це випадає захист. Зло тут з краю випадає, це може бути прикордоння і края області. От, але загально все ж таки наш захист випадає і не повинно бути, і пусте тут зло вийшло. Значить, наші тримають ситуацію під контролем, чогось такого критичного не випало. Так, наступна область, наступний у нас місто Харків, дивимось обласний центр. В Харкові не випало попереджень. Значить, загальну ситуацію будуть тримати. Ось так. Більше от прикордоння там, в принципі, як і загально на область випала. Приблизно така ж сама комбінація, друзі. Ну, все одно не нехтуйте повітряними тривогами. А так, загально під контролем ситуацію тримають. Дивимось Херсонська область. Херсонська область. В Херсонській області випадає дев'ятка пікова, це неприємнощі. Фігур не випало, значить, для мирних жителів повинно все бути добре. Тут орки випали. Бубновим королем випадають орки. От біля них неприємнощі, для них неприємнощі. А так, ситуацію, в принципі, повинні наші тримати під контролем. Але все одно вони випали біля поганої карти, можуть бути від них якісь інциденти, друзі. Особливо найближче до лінії фронту в територіях, там, в населених пунктах, тому будьте там уважні, обережні. Все ж таки ще небезпека там от випадає. Незначна, не пряма якась, але вона є там. Так, дивимось саме місто Херсон.
Херсон. В Херсоні от, дотримуйтесь повітряних тривог. Повітряні об'єкти от в місті можуть бути, ну вони начебто так не критичні. Прям чогось такого поганого не повинно бути. Більше по області, і от лінія фронту — це края області, межа. От межа міста, межа області і лінія фронту. Там найбільше загроза. Так, наступна Черкаська область. В Черкаській області будьте уважні. Тут злой удар випадає, ну, удар тут відвернутий, хоча він відвернутий, все одно тут дві карти поруч ці зійшлися, все-таки небезпека випала. От, і орківські дії тут також. Тому Черкаська область, будьте уважні, обережні. Так випадає. Давайте подивимось ще місто Черкаси окремо. Місто так не випало, по області можуть бути інциденти якісь, друзі, дотримуйтесь повітряних тривог, все-таки там король один з'являється, там в області з'явився біля небезпечної карти. Але, ну, все одно, друзі, будьте уважні, обережні. І також обов'язково дивіться загальний розклад по Україні, він підсумовує всі розклади по областях. Так, дивимось наступне. Чернівецька область. В Чернівецькій повз область можуть бути якісь інциденти, ну, якісь такі незначні. Може, якісь мопеди можуть бути, ось з цим пов'язано щось більше схоже на це. А так, ну, в загальності та ситуацію під контролем тримають. Так, Чернігівська область.
В Чернігівській таких серйозних попереджень також не випало. Значить, ситуація під контролем, друзі. Поганих карт не випало. З краю випадає дама пік, це карта зла. Вона може вказувати на кордони, там зосереджене зло. Так не повинно бути чогось критичного. Також з водою пов'язане зло, може бути і природня, якісь природні катаклізми і всередині області. Тому дивіться також, знову ж таки, <clears throat> загальний розклад. І місто Чернігів дивимось. Місто Чернігів. Захист випав і попереджень таких прямих загроз не випало. Значить, ситуація під контролем. Наш захист найголовніше. І от найбільша загроза — це прикордоння, межа. Прикордоння, околиці. Так, наступна. Ми подивились з вами вже по всім областям, друзі. Наступний у нас розклад загальний по всій території України на наступні 3 доби. Дивимось вірогідність там ворожих влучань, таких важких наслідків загально по всій території України по 1 серпня. Ну, загальний розклад не вказує на якусь там на небезпеки прямі. Звісно, війна і потенційна загроза по всій території України. Ну, загальний розклад вийшов спокійний, значить, таких прямих серйозних загроз там для мирних жителів не повинно бути. Випав нормальний розклад, світлий. Ось так, друзі, що ми побачили на наступні 3 доби з вами по 1 серпня. Дякую, друзі, всім, хто заходив, не забув поставити лайк, не забув підписатись на канал. Дякую всім, друзі, що заходили на стрім. Всім бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких, і до зустрічі.